І так, ми розпочинаємо наш експеримент. Для цього нам знадобиться отакий ось прилад для визначення показників води. Також два стаканчика і водичка з магазину. Це ніяка не антиреклама Моршинській. Вода насправді хороша, але є деякі але. І зараз ви їх побачите. І, звичайно, Coral Mine. В попередньому пакетику виявилося, що закінчився Coral Mine. Кидаємо його в одну склянку. Дві одинакові води, в одну ми кидаємо Coral Mine. І розпочинаємо наш експеримент. Так, почнемо з pH. Це звичайна водичка. pH 6,7. В принципі, 6,6 досить непоганий pH. Наступне, що ми будемо вимірювати, це в нас буде окисно-відновний потенціал. Що це таке? Зараз я вам все розкажу. Вимірюється він у мілівольтах. І що він означає? І так, поки він вимірюється. А означає він те, що він є також досить важливим. До прикладу, навколоплідні води, вони мають окисно-відновний потенціал мінус 200. Грудне молоко і кров людини має мінус 70. Ось. Тобто показники, які мають негативний заряд, вони називаються живою водою. Все те, що має позитивний заряд, а в нашому випадку 153 було, зараз 152, тобто це є мертва вода. Тепер переходимо до нашої коралової водички. Ось у нас тут стік наш з коралом постояв, ну, близько скільки, 2-3 хвилин. І ми зараз будемо визначати pH коралової води. Секунду. І так.
Як ви бачите, pH коралової води у нас зараз 9,6. Потім я покажу вам, що це все означає для тих, хто не знає. А тепер переходимо до окисно-відновного балансу, ой, перепрошую, потенціалу в кораловій воді. Не хоче добре стояти, я потримаю. Ну, як бачите, у нас тут негативний заряд пішов, мінус 147, 9, 50, 152. Тобто ця вода автоматично стала живою. Буквально за 3 хвилини, поки був поміщений у нас тут корал, вода стала з мертвої живою. Дві одинакові води в одинакових склянках, різниця в часі буквально 2-3 хвилинки. І так, тепер ми переходимо до показника електропровідності. Це у нас звичайна вода, мінус просто 267. 368. Тобто було дві одинакових води, а показники у нас зараз зовсім інші. І ще один останній показничок – це у нас є мінералізація. 134 і 183. Ну, в принципі, і все. Кожен сам обирає, яку пити воду.